Всім привіт! Пропонуємо вам лот жіночих топів та бюстгальтерів. В лоті представлені різні моделі. Вони в різних кольорах та різного пошиття. Є така модель, вона напереді застібується. Деякі ззаді на застібках. Тут регулюються пасочки. Вони в різних кольорах, є з чашечками та без. В лоті є тридцять одиниць. Розміри від S до X L. Також є один такий класний з принтом. У деяких можна замінювати чашечку, вони мають такі надрізи. Вартість однієї одиниці буде дев'яносто вісім гривень, а вартість всього лоту дві тисячі дев'ятсот сорок гривень. Такий лот можна вже замовити на нашому сайті та у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші канали, слідкуйте за нашими оновленнями. Будемо раді вашим вподобайкам. Всім дякую, заробляємо разом!